Вітаю вас, друзі! З вами Сергій Притула. Сподіваюся, ви в доброму здоров'ї і в безпеці. Давайте я спочатку про хороше, а вже потім про проблеми і рутину. Ми говорили про те, що Америка відкриває нам ленд-ліз, і це дійсно дуже круто. Ми зможемо отримати від них гармати, танки, літаки. То все, що захочемо, в принципі. Єдине, чого ми не зможемо отримати по ленд-лізу, це, мабуть, тільки ядерна зброя, але якось жили без неї, та й далі будемо якось нормально жити. А зараз на подібний закон наші політики укатують Німеччину. Сподіваємося, що німці все-таки підуть нам на зустріч, це вселяє надію, і це, ну вже якщо і, і, і Америка, і вони, і всі інші, то перемога точно а, буде за нами. Але а, все це, що нам дадуть, воно не одразу, не завтра, не післязавтра, не через тиждень і навіть, мабуть, не через два. Тобто дадуть. А після того, як дадуть, ще треба, щоб наші військові навчилися з цим працювати, тому що західні, західні зразки озброєння місцями суттєво відрізняються від того, з чим ми воювали останні вісім років. І ось цей період між тим, що пообіцяли дати і дадуть, він буде певної тривалості, і тут ми маємо далі розраховувати тільки на себе. Тобто ми говоримо про те, що будуть дуже кілька важких тижнів. І не хочеться розкидатися такими високопарними словами, але це, мабуть, буде вирішальний період у цій війні. Хоча подібний вирішальний період вже був, тобто кінець лютого, початок березня, бої за столицю України, коли якоїсь там певності не було, як події можуть обернутися. І слава Богу, що ми маємо міцну вмотивовану армію, маємо хороших наших святих захисників, які вистояли. Бо якби русня взяла Київ, в принципі, я думаю, що то вже були б гайки. Ми би програли швидше за все і зникли б з політичної карти світу як суб'єкт. Так? Тобто ми би стали цією державою чотириста чотири, як вони любили нас називати, насправді зараз самі в неї перетворюються. А, вибили русню з Київщини, з Чернігівщини, з Сумщини, ганебно вони тікали. Це чудово. Але зараз підходить той момент, коли нам потрібно буде дуже сильно постаратися, тому що, ну, взагалі це, кажуть, зараз почалася битва за Донбас, але я не можу там сепарувати битву за Донбас від битви за південь України. І загально це все, це битва за Україну. Тому що якщо вони зможуть подолати нашу оборону на Сході, чи на півдні, то далі, в принципі, вони будуть і далі намагатися окупувати і центр України, і знову повернути свої оглоблі на столицю, і, в принципі, спробувати зробити те, заради чого вони сюди і прийшли. Ми, звісно, не маємо права до цього допустити, тому зараз всі свої сили ми маємо спрямувати на підтримку наших військових, які б'ються за нас у зоні ООС і на півдні України. Поки немає техніки по ленд-лізу, а ті поставки, які зараз надходять, не є такими масовими та об'ємними, ми все-таки будемо і далі закривати якісь питання самотужки. Щось по лінії Міністерства оборони, щось завдяки старанням волонтерів. Кажуть, що волонтери можуть дістати все, що завгодно, навіть авіаносець. Це, звичайно, жарт, але у цьому жарті є доля правди. Звичайно, ми не оперуємо такими бюджетами, як Міністерство оборони. Вони набагато скромніші, в рази, в сотні, в тисячі разів скромніші ці бюджети. Проте волонтери були, є і будуть набагато мобільнішими, ніж державна машина. І тому нехай не у таких там грандіозних об'ємах, нехай точково по підрозділах, але ми насичуємо наші війська усім тим необхідним, чого вони просять. Броня, кевларові шоломи, тепловізори, прилади нічного бачення, дрони, безпілотники, транспорт, засоби захищеного зв'язку, допомога нашим засобам радіоелектронної боротьби і так далі, і так далі, і так далі. Тобто немає такої сфери захисту держави і підтримки її обороноздатності, у якій б не були долучені зараз лави волонтерів. Все те, що закуповується, воно коштує колосальних грошей. І волонтери всієї країни вже отримали від українців, а не тільки в Україні, а українців за межами держави, фінансової допомоги на мільярди гривень, яка перетворюється в результаті у те необхідне, що надходить у війська. Я знаю, що кишені не бездонні. Я знаю, що у багатьох немає роботи. Я знаю, що грошей якихось вільних залишилось мало, заощадження вичерпуються. Але ось цих кілька тижнів нам треба протриматися. І тому ми заробимо ще в майбутньому. Ми будемо щасливими, багатими, успішними. Але станом на цей момент ми просто помічаємо, як а, знижується кількість пожертв. Це стосується там не тільки мене і мого фонду, але ну, загалом волонтерського руху. Ми спілкуємося між собою, ми розуміємо, які об'єми надходили, що ми маємо зараз. Мені не соромно попросити у вас грошей не тільки для нашого волонтерського фонду, а в принципі для всього волонтерського руху України. Тому що ми просимо не для себе. Ми просимо для наших захисників, тому що ми хочемо зберегти кожне життя українського солдата. Якщо ми маємо таку можливість, ми не будемо нею нехтувати. А донати падають. Ми спробували спрацювати на випередження. Зараз, наприклад, цього місяця до нас на штаб Прийде те, що ми законтрактували ще в березні, розуміючи, що війна буде довготривалою, а що донати рано чи пізно трохи посипляться. Ми оплатили поставки того чи іншого добра, тобто і бронежилетів, і шоломів, і зараз там двісті дронів має прийти, і ще один комплекс Б П Л А і так далі, розуміючи, що в момент, коли люди по донатах просядуть, ми трохи таки плече армії ще зможемо підставити. Але що буде далі, я відверто не знаю. Знаю тільки одне, що е, волонтер – це посередник між вашим бажанням допомогти армії і армії безпосередньо. І я вчергове попрошу вас, допоможіть, будь ласка, тому що ми маємо оцей період вичекати, вистояти і зберегти наше військо. Окремо, окремо, ще разочок, уклінно хочу попросити всіх, хто оперує криптовалютою. А, хлопці і дівчата, у нас десь раніше було відсотків п'ятнадцять, потім двадцять, зараз я готовий сказати третина всіх операцій, закупівель, які відбуваються за кордоном, відбуваються криптою. Тому що коли ти купляєш там щось на двісті тисяч доларів, ви ж розумієте, що людину з такою купою кеша на кишені ми зі Львова до там, Німеччини чи Британії не відправимо. А перекинути крипту, а у нас у кожному великому місті в Європі є наші скаути, які її можуть розкешити і занести туди гроші, ми можемо. Тому е, крипта – це те, чого ми так само потребуємо, як і коштів на рахунки, як і готівки в окремих випадках. Тому я буду дякувати ще раз вам усім за ту підтримку колосальну, яка вже була надана, і будемо сподіватися на продовження цих надходжень, що ми будемо тримати планку, ви по допомозі, ми по закупівлях всього, що треба. Дякую за увагу і дякую за поширення цього відео. Тримаємось.